Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про актуальне. Як у цій святковій порі правильно вживати алкогольні напої, щоб не нашкодити своєму здоров'ю і не зіпсувати свято. Так вже склалося, що жодна подія в нас не проводиться без спиртного, а під час новорічно-різдвяного циклу святкувань алкоголь є неодмінним атрибутом на столі. Однак медики застерігають, до крайнощів від надмірного вживання оковитої не так вже й далеко.
Я далека від того, щоб говорити людям, щоб вони взагалі не вживали алкоголь. Тому що як лікар, як медик, так, я можу сказати, що краще всього відмовитися від вживання спиртного. Але в зв'язку з тим, що це в принципі нереально, і переконати людей в тому, що пити це шкідливо для організму, тому можна сказати, можна говорити про е, міру вживання алкоголю.
Дія алкоголю усім відома, однак індивідуальне сприйняття все ж таки різне. З огляду на це кожна людина має знати свою міру і її дотримуватися.
Алкоголь, який потрапляє в організм, він всмоктується миттєво слизовою шлунку. Для його засвоєння не потрібний процес переварювання. Це важливо, тому що людина випиває і орган... алкоголь потрапляє в організм. Значить, наступає сп'яніння. В організмі є властиво такі ферменти, я, ну, скажу один з них, алкоголь-дегідрогеназа, яка розщепляє оцей алкоголь, який потрапив в організм, до води і вуглекислого газу. Вода виводиться через нирки, а вуглекислий газ через легені.
Коли в організм людини потрапляє завелика кількість алкоголю, ферменти не справляються.
В нас в організмі залишаються оці недорозщеплені, недоокислені продукти, які, власне, і накопичуються в організмі, і, ну так скажемо, схематично так, які, накопичуючись, викликають в людини залежність. Це так грубо схематично сказано.
Норми вживання алкоголю, яка б не була шкідливою для навіть здорового організму, не існує. А от небезпечна доза підрахована.
Смертельна доза рахується науковцями доведена, це шістсот мілілітрів спирт, е, алкоголю, е, міцного алкоголю, тобто сорокаградусного. Це шістсот мілілітрів.
Звичайно, коли люди святкують, коли люди вживають їжу якісно, так? Коли люди не п'ють, не випивають на надще, так? Це, звичайно, послаблює ефект алкоголю.
Саме тому медики радять перед великим святковим застіллям обов'язково з'їсти щось калорійне.
Або це бульйончик жирний, ну, розсіл, так? Або це є бутерброд з маслом. Для того, щоб слизова оболонка не була готова засвоювати алкоголь, а утворилася на слизовій, скажімо так, плівочка така, так, із жиру, яка б давала можливість в меншій мірі засвоювати алкоголь.
Міра, наголошують медики, в кожному випадку індивідуальна, причому залежить від маси тіла, віку, статі і навіть національності людини.
Так як не сформовані органи і системи в підлітків, і плюс ферментна система теж не сформована. І, властиво, цей фермент алкоголь-дегідрогеназа, його немає у достатній кількості. Взагалі, треба сказати, що і чисто залежить від національної приналежності. Теж, от якщо були наукові дослідження, то чітко сказали, що у слов'ян є більша кількість алкоголь-дегідрогенази, наприклад, а у в мусульман, в євреїв у них менша кількість в організмі алкоголь-дегідрогенази. От тому культурально у мусульман не прийнято взагалі вживати алкоголь.
В Україні на одну людину, включаючи дітей та тих, хто не вживає, припадає більше ніж дванадцять літрів чистого етилового спирту на рік. За оцінками експертів, це дуже сумна статистика, яка, на жаль, не покращується з року в рік.
Науковці говорять, що коли нація, коли країна, люди вживають більше ніж дванадцять літрів етанолу на душу населення, у цієї країни нема майбутнього. Населення цієї країни деградує. В, в, так, в такій країні народжується хворе покоління.
На несформовану систему підлітків токсична дія алкоголю надзвичайно шкідлива. І цьому є пояснення. Причому не усім відомо, чому саме йдеться про обмеження до вісімнадцяти та двадцяти одного року, наприклад, при купівлі спиртного. Усе просто. Отой самий фермент, що відповідає за розщеплення складників алкоголю, або відсутній, або ще в недостатній кількості в юному організмі.
Спиртне отрута для кожного організму, тому що воно не властиве організму. Просто організм дорослий, він може справитися з цією отрутою і, в принципі, в переважній більшості він справляється з нею, тому що в дорослого організму всі органи і системи вже сформовані.
А власне в підлітковому, в дитячому віці, коли організм формується, організм формується взагалі не, ну, до двадцяти одного, до двадцяти п'яти років.
А якщо врахувати, що сучасна молодь зазвичай не обмежується фужером шампанського, передбачити можливі наслідки неважко. Сьогодні, на жаль, не рідкість, коли діти вживають алкоголь ще й разом з енергетичними напоями.
Це є дві речі, які по суті несумісні, тому що в алкоголю дія заспокійлива. Вони випивають алкоголь, який пригнічує ніби так, і випивають енергетичні напої, які збуджують центральну нервову систему, це антагоністи. Збуджується е, серце, тобто підсилюються серцеві скорочення, заставляє от, е, ці енергетичні напої працювати серце в підсиленому режимі. Починаються тахікардії, пароксизмальні тахікардії. Тобто ті речі, які, ну, скорочення м'язевого, цього серцевого м'яза посилюється, в зв'язку з чим може наступити навіть клінічна смерть.
Так, впродовж першого дня дві тисячі тринадцятого року в дитячу міську клінічну лікарню привезли п'ятеро підлітків дванадцяти-п'ятнадцяти років з алкогольним отруєнням. За розповідями, діти випивали в сім'ї, змішуючи шампанське, вино, коньяк. Така вибухова суміш загрозлива і для дорослого організму.
Не можна понижувати градус, по-перше. По-друге, от, навпаки, підвищувати можна. Організм не сприймає, людина тоді дуже швидко п'яніє. Не можна змішувати багато алкогольних напоїв. Бажано, якщо ви випиваєте, випивати, ну, один якийсь напій.
Окреме застереження у медиків і щодо шампанського, що має чітке пояснення.
Ну, взагалі, шампанське – це чи, ну, один з тих напоїв, які би не варто було вживати. Тому що всі алкогольні напої, які мають в собі вуглекислоту, так, для цього газу, вони є шкідливі не тільки тому, що там є алкоголь, а тому, що там є вуглекислота, яка дуже швидко подразнює слизову шлунку. І в результаті цього утворюються і ерозії, і кровотечі можуть бути. Тому це напій не є дуже добрий.
У святковий період наркологи працюють у посиленому режимі. Палати інтенсивної терапії переповнені пацієнтами, яких виводять із стану сп'яніння. За твердженням лікарів, для того, хто бодай раз потрапив до наркологічного диспансеру, є підстави замислитись.
Починаючи там з першого грудня від Романа, вся Україна святкує і до двадцять першого до січня до Івана, то можна сказати, що таку кількість алкоголю Фермент, який є в організмі людини, він не може переробити. Звичайно, не може абсолютно до тих кінцевих продуктів води і вуглекислого газу. Тому залишаються недоокислені продукти, які властиво викликають і похмілля, і потяг до алкоголю далі.
Медики наголошують, таке явище, як похмілля, очевидна ознака певного звикання до оковитої.
І людині важко зупинитися, і потім дуже важко вийти з того стану. Тому що якщо організм привик працювати, от наш організм з алкоголем, він входить в той біологічний цикл функціонування організму. І потім, коли його забрати, організм дає збій. Збій у, у, у різному. В когось це може бути, хто частіше вживає, біла гарячка, особливо, тобто алкогольний делірій. І ще дуже важливо знати, що алкоголь, який споживають українці, він не завжди якісний.
Взагалі тривалі святкові дні постійне споживання можуть позначитися на здоров'ї та спровокувати загострення небезпечних хвороб.
Тобто проблеми з серцем, це ранні інсульти, це ранні гіпертонії, це ранні інфаркти. Властиво те, що ми зараз спостерігаємо, у, що в нас помолодшали інфаркти, помолодшали інсульти, так, у наших людей. Це, властиво, дуже багато залежить від того, що е, наші е, люди почали вживати більше алкоголю.
А така хвороба, як алкоголізм, взагалі перебігає без очевидного болю. Людина, яка зловживає спиртним, взагалі втрачає критичне ставлення до себе. А коли вже починаються прояви захворювань, це, стверджують лікарі, ознаки другої, третьої стадії алкоголізму. І не винятковими стають прояви білої гарячки.
Колись ми рахували, от, що алкогольний делірій може бути тільки тоді, коли, наприклад, уже в другій стадії, коли є захворювання алкоголізм, так, друга стадія. Зараз ми цього не можемо сказати. Зараз ми спостерігаємо алкогольні делірії в двадцять один, двадцять два, двадцять три роки, і таке буває. Правда, дуже складно його відрізнити від інтоксикаційного делірію. Але якщо в нас взагалі алкоголізм у нас помолодшав, у нас в дванадцять років, дванадцять, в дев'ять років у нас вже потрапляють діти з передозуванням алкоголю.
Наркологи закликають також батьків не купувати неповнолітнім дитяче шампанське. Тоді вже змалку у дитини починає формуватися традиція святкування, а це потім важко викоренити. Знаєте, яке найчастіше питання до наркологів? Як боротися з похміллям? Рецептів народних чимало, однак лікарі насамперед радять не доводити себе до такого стану. А якщо уникнути тяжкого стану після спожитого не вдалося, краще скористатися порадою лікарів.
Багато рідини – це Вода мінеральна, але не газована. Це обов'язково вона має бути лужна. Це е, Поляна Квасова, це боржомі, власне, лужна. Е, пити багато зеленого чаю, не гарячого, але велику кількість. Е, ну, прийняти ванну теж не гарячу, але е, теплу і властиво, щоб шкіра передихала і дуже велика кількість е, шкідливих речовин для організму виділяється власне через шкіру.
Під час застілля важливо врахувати стан здоров'я, якщо є загострення старих болячок або ви приймаєте ліки, від алкоголю треба взагалі відмовитися. Алергікам не рекомендують вживати напої червоного кольору та з домішками трав. Також, вибираючи алкоголь для святкового столу, уважно читайте етикетку. Лікарі радять стежити за складом горілки, а цукор, гліцерин, виробники використовують як пом'якшення горілки, посилюють похмільний синдром. Різні смакові добавки можуть маскувати неякісний спирт. Медики кажуть, існує наразі єдиний рецепт, як не нашкодити собі, взагалі не вживати алкогольних напоїв. Однак для здорової людини символічна доза спиртних напоїв не нашкодить. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.